Доброго дня, друзі! Я Наталя. Вітання вам з Миколаївщини. Сьогодні тридцяте листопада. Останній день осені. Завтра вже перше грудня. У нас ось отакий туман. Ну і я подивилася, що прогнозують нам опять дощі. Чотири дні у нас було без дощу, була тільки мряка і тумани. Всілася моя земля, ця, що мені чоловік переробив мотоблоком. Ну і хочеш, не хочеш, а потрібно висадити під зиму цибулю і часник. Ну ось я вийшла сама, чоловік на роботі, але я думаю, ну, на завтра вже, навіть сьогодні на вечір десь там дощ. Ось таке рало, я не знаю, як у вас кажуть, а у нас рало, така приспособа. Буває на три зубці, ну а в мене на два зубці. Там он такий груз причеплений, щоб воно вгрузало в землю і робило рядки. От, рядки робляться десь, ну, сантиметрів сім, вісім, десять. <laughs> Який пухкий ґрунт. Ну, у мене тут вологий, пухкий, але вологий. Ну, я не дуже за-, застромляла його, то десь сантиметрів сім рядки у мене в глибину. А між зубцями десь двадцять п'ять сантиметрів. Не десь, а двадцять п'ять сантиметрів між, тобто рядок від рядка на двадцять п'ять сантиметрів. І буду я саджати свою цибульку. Цього року я трошки зменшила кількість цибулі, тому що ми вже стільки не споживаємо, більше роздаємо. От. Як ви знаєте, я уменшила свій город <laughs> під городину, а посадила багато квітів на городі в грядки розсадні. Ну ось, покажу. Вже я вам показувала, коли розпаковувала посилку від магазина, інтернет-магазин Насінинка. Ось така цибулинка Шекспір. Я вже саджала, мені подобається. Також, он уже, бачите, вона вже попроростала, бо треба було винести її в холод, а вона в мене трошки в більш теплому. Сибір, цибулька Сибір. От, і також ще радар. Радар всі знають, цибульку радар. Також вже починає проростати. Взяла я її по пів кілограма. По пів кілограма, це півтора кіла я садю. Тому що в минулому році було два кіла, і ще мамин кілограм, то три кіла ми виростили дуже-дуже багато цибулі. А також ми ще саджаємо кущівку, отаку длинненьку, от шалот, і отаку ось біленьку, кругленьку. Тобто в нас забагато цибулі. Ну, а також ще буде зимовий часник. Ну, я думаю, що я сьогодні не подужаю сама все це.
саджати. Сьогодні у нас доволі прохолодно, тільки сім градусів на вулиці і вітерець. Ну, я саджаю, я саджаю, не тратю час. А ще, а ще, а ще, а ще, е, між цибулею та часничком я завжди на зиму саджаю морковку. От. Минулому році та, що на зиму посадила, та і вродила нам морковка. А ту, що садила весною, вона майже не вродила. Там була геть зовсім невеличка, я її віддала курям. Тож, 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 отак. Я саджаю, саджаю отаку каротель. У нас дуже цупкі ґрунти, не піщані, чорнозем, як ви бачите, який він такий жирний. От, ми ще й вдобрюємо кожного року ґрунти собі. Ну, цього року не вдобрювали. Тут була солома переорена, тобто солома перетрухла, то вона буде слугувати як добриво. Е, так, що робимо, що робимо? Оце таку куцофосту каротель, шантане, отакі моркви сіємо, тому що е, довга дуже морква у нас дуже погано росте. Ну що, я саджаю, потім покажу результат. Ну ось такий промежуточний <laughs> результат. Я ось саджаю цибульку десь на сантиметрів десять-дванадцять одну від одної. От, і отак заглиблюю десь, ну, сантиметрів шість, сім, п'ять, <laughs> де як. Де більша, трохи глибше, де дрібніша, чуть-чуть мільче. Ну, отак я саджаю цибульку. Е, кущівку, кущівку, звісно, треба саджати трохи далі одна від одної, бо вона кущиться. Кущівку саджаю десь сантиметрів п'ятнадцять одна від одної. От. Я не буду затримувати вас. От, у кожного свої справи. Так, просто ділюся своїм досвідом. Саджаю в цьому році, я сказала, три сорти: Шекспір, Сибір і Радар. Е, не обробляю нічим я цибулини, так як посадковий матеріал мене вдовільняє. Я вже не перший рік беру посадковий матеріал в інтернет-магазині Насінинка. Е, виростає гарна цибуля, не стрілкується, витримує всі наші перипетії погоди. Шекспір я вже садила, Радар я вже садила, це вже перевірені, а Сибір саджаю вперше. Кожного року я беру якийсь сорт, вперше саджаю, пробую, нравиться, не нравиться. Штутгартен Різен брала, мені не понравилась сама форма цибулина, вона плесковата, чомусь мені вона не зайшла. Хоча вона дуже-дуже стійка і до хвороб, і до погоди, і дуже довго стоїть. Стояла десь до початку серпня наступного року. Ну, це на замітку, хто хоче. Голіат в цьому році саджала і, і який же ще ж?
І ще якийсь. Ну, коротше, беру різні сорти, пробую е, на смак, е, на те, як вона виростає, як вона роде. В цьому році дуже-дуже гарна цибуля. Кому цікаво, зайдіть минулорічні відео та осінні мої відео, де я викопувала цибулю, там я кажу, які. Голіат точно помню, ще один сорт вже забула. Ну, це не важно. Стурн, по-моєму. По-моєму, так. Ну, гарна дуже цибуля. То я не обробляю, не замочую нічим, не цей. Єдине, що я потім, ми грубу топимо дровами, то я потім оцю всю латку цибулі і часника засипаю попілом. Я і так весь город засипаю попілом, висипаю, просто вибираю з грубки попіл і розсипаю його по городі, по грядкам. Ну, а тут на цибулю я, да, і на часник я потім сиплю гарненько попілу. В рядки не сиплю, незручно потім саджати весь сам в цьому попілі, а просто зверху потім граблями я заволочу, зас, ну, засиплю землею і потім вибираю з грубки попіл і поступово засипаю всю, всю цю територію. Рядки у мене в цьому році дуже довгі, дуже довгі, десь шістнадцять метрів один рядок, шістнадцять-сімнадцять, десь отак, шістнадцять-сімнадцять метрів рядок. От, і цей. І виходить, у мене буде вісім рядків цибулі всього. І кущівки, і кущівку, звісно, можна садити весною. Ну, так як я казала, весною у мене не буде зовсім часу. То я її саджаю під зиму. Вона дуже гарно і під зиму саджається, і все з нею добре. От, принаймні у нас, ну, як сказати, ми і південь, і центр України, тому що за нашим селом починається Кіровоградщина. Якби <laughs> центральний південь, чи як, чи... <laughs> Отак десь. Ну, границя у нас за селом починається Кіровоградщина. Тобто ми Миколаївська область, але на границі з Кіровоградською. Тобто в нас і центр, і південь <laughs> одночасно. Ну, літом жари як на півдні. Так, і посуха. І також, я так думаю, що буде і вісім рядків десь часника. У мене є і зимовий, і є ярий. І я його посадю під зиму і ярий, і зимовий. Вже так пробували, все добре, навіть краще. Ярий весною саджаємо, не такий гарний результат, коли ти його садиш під зиму. Ось такі справи, не буду вас більше затримувати. Дуже всім вдячна, хто приходить до мене на канал, хто підписується, ставить вподобаєчки, пише мені дуже гарні коментарі, поради різні.
Дуже-дуже ціную, коли люди радять, і ти потім по тим порадам е, приміняєш їх до себе, до городу, до садка, до квітника. Е, люди діляться своїм досвідом, і це дуже-дуже цінно, дуже цінно. І пишіть, будь ласка, тому що коментарі читає багато людей і черпають потім ці знання собі. Це дуже-дуже цінно, коли люди діляться своїми якимись напрацюваннями, чим там оброблять, що краще садить, який сорт, як правильно, як обробляти. Ну, ви самі знаєте, що це дуже-дуже цінно. Ми прості люди і ми навчаємося один в одного. І поки ти сам не спробуєш, поки не пройдеш, то звісно, а коли вже тобі хтось підможе, щоб ти не набивав шишки, а вже зробив правильно, то це ну дуже цінно. Тож, дорогенькі мої, заходьте в коментарі, не забувайте поставити вподобайку. Ви знаєте, YouTube працює, коли є підписка, вподобайка і коментар. Зайдіть хоча б якийсь смайличок чи сердечко заставляйте. Це продвигає наші українські е, канали. От. Хай, хай якнайбільше буде наших українських каналів. Я також заходжу до дівчаток на канали і стараюся вподобайку, якщо не маю як писати, то хоч якесь сердечко залишити в коментарях. Тож і вас закликаю, не пропускайте наші україномовні канали, заходьте, підписуйтесь, вам це зовсім нічого не вартує, не коштує, ні до чого не зобов'язує. Підписуйтесь, ставте вподобайки, переглядайте, дуже цікаво, як люди вирощують ту чи іншу культуру, як люди е, займаються якимось розведенням там то хвойних, то якихось квітів, то як вирощують овочі. В нас дуже багато людей, які займаються овочами. Ну, дуже-дуже цікаво. Як дівчата роблять прям з нуля такі квітники дуже гарні. Самі прості люди, тож учимося один в одного і підтримуємо. Всім щиро-щиро вдячна, всім бажаю успіхів в усьому, міцного-приміцного здоров'я. Бажаю, щоб всі ваші мрії збувалися. І не забуваємо дякувати нашим захисникам за те, що ми маємо змогу жити, просто жити і працювати. І допомагаємо, хто чим може. Ну і всім самого головного нашої перемоги якнайскорішої і нашого миру. Миру, миру, миру. Ангела-охоронця всім. До побачення, друзі.